Сьогодні будемо розглядати доволі цікавий клінічний кейс, в якому були застосовані відповідно препарати біорегуляційної медицини, та також їх паралельне використання з класичним лікуванням. І діло в тому, що цей клінічний кейс, він доволі цікавий чим? Тим, що він відкриє трошки інші моменти та механізми розвитку такого захворювання, як розацеа. І з чого хочу почати, і що буде саме основою даної доповіді, це саме мікробіом. Так ось, що ж таке мікробіом? Дане слово, воно утворено двома, це більше для розуміння. Тобто, перше, це мікро, це найменше, та біом – це природно сформоване співтовариство живих організмів, як в даному випадку ми говоримо про мікроорганізми кишківника. І саме ці організми, вони живуть на одній території, і в даному випадку саме в людському організмі. І діло в тому, що ця екосистема, з якої і складається саме біом людини, він представлений різноманітними мікроорганізмами, в основному це бактерії, грибки та віруси. І саме важливе – це саме ті бактерії, які населяють наш кишківник. Діло в тому, що трошки забігаючи вперед, хочу сказати такий момент. В нашому кишківнику є дві великі групи бактерій, які дуже важливі саме з точки зору дерматології. Перші з них будуть утворювати таку речовину, як гістамін, яка буде в когось викликати алергійні дерматози, там, наприклад, ідіопатичну кропив'янку, а в когось викликати запалення. Це може бути розацеа, і псоріаз, та інші хронічні дерматози. Це, як правило, умовно патогенна або патогенна мікрофлора. А друга група – це та мікрофлора, яка буде навпаки знижувати гістамін, який буде потрапляти з продуктами або продукуватися цією першою групою бактерій. І, відповідно, саме їх співвідношення буде важливим з клінічної точки зору. Кишечник і шкіра, вони утворюють таку вісь, ой, зараз, одну секундочку. Вони утворюють єдину вісь, яку ми називаємо вісь шкіра-кишечник, яка між собою спілкується цілим каскадом нейромедіаторів та також ендокринних медіаторів. А розлади шлунково-кишкового тракту, вони дуже часто супроводжуються різними проявами з точки зору шкіри. Самим простим прикладом є так званий гістаміноз, а також ідіопатична кропив'янка. Що це взагалі означає і звідкиля це береться? Дуже часто людина може приходити і скаржитися, що, наприклад, на будь-яку їжу в неї виникає свербіж та почервоніння, тобто умовно вона називається алергією, але на що саме незрозуміло. І більш того, всі тести на алергени, той же Алекс, наприклад, вони всі негативні. Тобто, де-факто, за результатами лабораторних досліджень, алергії немає, а клінічно вона є.
Діло в тому, що в нас або підвищується гістамін ендогенний внутрішній, або екзогенний, є так звана непереносимість гістаміну. І саме це і буде імітувати ось цю кропив'янку, яка де-факто взагалі не є алергійною. А все в нас відбувається за порушення цього мікробіому кишківника та утворення дуже цікавого ферменту, який називається діаміноксидаза. Саме цей фермент і буде відповідати за виділення гістаміну з нашого організму. Якщо є якась дисфункція в утворенні даного ферменту, відповідно, ми будемо бачити різні клінічні прояви. Одним з таких фонових процесів, які можуть призводити до зниження даного ферменту, є елементарно дисбактеріоз кишечника. І саме стан ось цього мікробного балансу, коли в нас, наприклад, є зсув в умовно патогенну флору, і буде говорити про те, що є або дисфункція цього ферменту, або навпаки її зниження. І це може проявлятись саме навіть не зі сторони шлунково-кишкового тракту, а саме зі сторони шкіри, і призводити до постійних загострень таких захворювань, як екзема, розацеа, псоріаз, атопічний дерматит. Тут представлено дуже цікаве дослідження, яке було проведено в 2018 році, де повідомили, його можна з ним ознайомитись на PubMed, це офіційне дослідження, де повідомили, що кишковий дисбактеріоз може сприяти запаленню слизової оболонки, і це, в свою чергу, призводить до зниження утворення діаміноксидази саме цього ферменту, та, відповідно, порушується її активність. І це буде і призводити до накопичення поступового гістаміну в крові, ну і плавне загострення різного роду захворювань. А також був встановлений факт, що саме ось ці штами бактерій, як Enterococcus faecalis, наприклад, та інші, вони будуть утворювати гістамін, а інші будуть розщеплювати. Відповідно, при дисбактеріозі це дуже важливо буде таке дослідження, щоб ми встановили саме співвідношення цих бактерій, в нас і буде відповідь на питання, що ж робити, тому що дуже часто використання саме про- або пребіотиків буде підключатись паралельно з основним лікуванням, саме за цього дисбіозу. <clears throat> Так ось, що ж таке гістамін? Гістамін – це біогенний амін, який присутній в нашому організмі в продуктах харчування. Біогенні аміни, вони містяться в усьому. Саме головне, це така група продуктів, сама цікава та найсмачніша. Як правило, це все, що зв'язано з бродінням, це вино, там, алкоголь, сир може бути, всі сири з пліснявою, це може бути в'ялене м'ясо, хамон. Обов'язково сюди входять групи всіх морепродуктів, особливо це креветки різні, наприклад, Гребішки та інші, консерви тунця. Відповідно, все найсмачніше, як правило, з дуже високою дозою гістаміну, і це все буде провокувати різного роду загострення. Діаміноксидаза – це саме фермент, який буде нейтралізувати цей гістамін і виводити його з калом. Тому, коли в нас є різні хронічні дерматози, які постійно загострюються, що б ми не використовували з лікувальною метою, воно постійно тільки при використанні препаратів у нас ремісія, тільки завершило знову загострення, і так знову і знову порочний круг просто без кінця. Як правило, тут потрібно шукати все ж таки основу, яка і буде підтримувати дані запалення, і це є однією з них. У здорових людей саме цей ферментативний бар'єр епітеліальних клітин в тонкому кишківнику, він і буде забезпечувати нормальний рівень діаміноксидази, який буде протидіяти рівню гістаміна саме в крові. Але тут ще є момент. Окрім дисбіозу кишківника, на рівень діаміноксидазу будуть взагалі впливати різні захворювання шлунково-кишкового тракту. Наприклад, якщо у людини є хронічний дискінезія жовчновивідних шляхів, відповідно гіпотонія та застій жовчного, нерегулярне харчування та все, що з цього буде витікати, там якесь там використання кави на голодний шлунок, таке інше. І це все буде провокувати не тільки гастрит та рефлюкс гастрит, а ще й хронічний дуоденіт. І ось це постійно перманентне запалення, яке клінічно буде майже не відчуватись людиною, крім там якоїсь тяжкості, наприклад, воно теж буде створювати тло, на якому буде розвиватись дефіцит ось цього ферменту діаміноксидази. Так, далі. Синдромологічні аспекти, це теж було дослідження, яке теж було опубліковане. Воно доволі цікаве. Діло в тому, що там досліджували функцію гістаміну не тільки з точки зору алергії, а от загалом, що може викликати дана речовина. Так було встановлено, що гістамін викликає підвищення проникності судинної стінки, приплив запальних елементів до тканин, а також явище свербіжу, які будуть, це все буде супроводжувати таке захворювання, як розацеа. І саме цікаве – це приплив запальних елементів, тобто прозапальних інтерлейкінів, які будуть підтримувати почервоніння, запалення, болісні відчуття і, відповідно, весь каскад запальних змін, який може бути в шкірі. Ну, в даному випадку я буду розглядати саме розацеа як клінічний кейс. В організмі людини ці тучні клітини є основним джерелом гістаміну та інших медіаторів, що і будуть викликати розширення судин, запальну реакцію. Відповідно, при руйнуванні цих клітин ми будемо бачити запалення місцеве або навіть генералізоване. Наступне дослідження, яке було опубліковано в 2022 році, а теж воно, в принципі, в вільному доступі, це дисбактеріоз кишечника у пацієнтів з непереносимістю гістаміну. Так ось, метою даного дослідження було характеризувати склад кишкової мікробіоти у пацієнтів, в яких є цей гістаміноз. Ну і, відповідно, порівняти її з здоровою групою, в кого не було гістамінозу.
Так ось, дисбактеріоз кишкової мікробіоти, він спостерігався в групі з непереносимістю гістаміна, яка порівняно із здоровими людьми мала значно нижчу частку Превотецела, Румінококус, Фікаліс бактеріум, які саме бактеріями, які будуть пов'язані із здоров'ям кишківника, тобто з вивільненням гістаміна. Вони також мали значно більшу кількість бактерій, які саме секретують гістамін. Тобто ось цей зсув мікрофлори елементарно, він призвів до багатьох змін з боку шкіри і, відповідно, загострень хронічних дерматозів. Більша кількість гістаміногенних бактерій, вона буде сприяти накопиченню високих рівнів гістаміну в кишечнику і подальше всмоктування в плазмі та появі побічних ефектів навіть у осіб без дефіциту напряму цієї діаміноксидази. І тут порівнювали ці групи, і саме відповідно, які були зміни кишкової мікрофлори та бактерій в концентрації. І ми побачили, що дійсно непереносимість вона була більше там, де був зсув в бік мікрофлори, яка утворює гістамін. Таким чином, корекцію порушень мікробіому слід проводити не тільки при антибіотикоасоційованих розладах, ну а загалом, коли є різні навіть зміни з боку шкіри, нам потрібно все ж таки ширше дивитись на проблему і комплексно підходити, особливо до хронічних рецидивуючих дерматозів, коли ми бачимо постійні рецидиви, але ми не можемо все пояснювати лише там якимись ефемерними поняттями, а потрібно все ж таки шукати, що може лежати в основі даних загострень. Так ось можуть використовуватися як пребіотики, так і пробіотики. Пребіотики – це дисахариди, що не перетравлюються, наприклад, це там лактулоза може бути. А далі пробіотики – це живі мікроорганізми та, так, одну хвилинку, у мене тут, ага. А пробіотики – це живі мікроорганізми та збагачені ними продукти харчування, що ефективно допомагають управляти кишковим мікробіомом. Тобто тут мова йде про саме відновлення цієї здорової кишкової мікрофлори, яка буде знищувати та виводити потім гістамін, тобто знижувати його. А тепер ми переходимо до самого цікавого, це клінічний кейс. Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо розацеа, папулопустульозну форму, доволі активна. І ще я раніше не сказала, але тут я це теж проговорю, це теж не просто так. Є такий аналіз ще Helicobacter pylori, сумарні антитіла, або ще іноді перевіряють антиген у калі, але це все залежить від клініки. Якщо клініка змазана, то ми використовуємо дослідження все ж таки антигену калі, тому що по крові він не дуже чутливий, а якщо є клініка з боку ЖКТ, то тоді вже ж можна і дивитись сумарні антитіла.
Так ось доказано, що наявність хелікобактера, особливо якщо йде загострення гастриту, буде завжди напряму викликати загострення розацеа. Це такий прямий взаємозв'язок. Так ось, було проведено дослідження на хелікобактер, на діаміноксидазу та, відповідно, на мікробіом кишківника. І що ми тут побачили? Що є хелікобактер асоційований гастрит, що є гістаміноз, тому що діамінка повинна бути більше, ніж 10, і це мінімальний рівень. Бажано, щоб вона була ще більшою, для того, щоб ми не отримали різні клінічні проблеми. Та, відповідно, ну тут обрізано, але дисбактеріоз 2-3 ступеня. Так, тепер теж наступне дослідження, це я додала як таку маленьку ремарку до лікування, щоб розуміти, навіщо, що робилось і що ми використовували з лікувальною метою. Це було два дослідження, спеціально їх сюди вставила, щоб ми, ну, якщо чесно, ми ж всі за доказову медицину, тобто ми повинні використовувати ті інструменти, які дійсно працюють, і не просто там з чихось там слів, наприклад, сарафанне радіо, а так, що воно працює доказово з точки зору науки, біохімії та фізіології. Відповідно, тут представлено два дослідження, в яких використовувалися препарати, так, ну, в першому це був траумель. Так ось, було доказано, що даний препарат прискорює розрішення запалення за рахунок стимуляції біосинтезу проти запальних медіаторів. Тобто ті прозапальні інтерлейкіни, які постійно підвищуються за гістаміну, вони будуть активно знижуватись при паралельному використанні даних препаратів. Ну і друге, це загалом дослідження, в якому використовувались дані препарати, і воно в цілому показало, саме теж важливе, що момент настання ремісії, він значно більш короткий. Тобто для пацієнта дуже важливо не просто пролікуватись, та зберегти якість життя, а ще й питання, як довго людина буде лікуватись. І всі методи, які ми використовували, вони ще й прискорили введення пацієнта в ремісію, і більш того, в стійку ремісію, тому що таке захворювання, як розацеа, воно може постійно загострюватись на тлі багатьох факторів. У жінок це взагалі проблема, тому що там багато чого підв'язано ще й під гормональну систему та під наднирники, тому що наднирникову гіперандрогенію, яку наразі дуже-дуже часто можна зустріти як стрес-індукований процес, його дуже багато, і це теж може підтримувати запальний процес. Так ось, що ми використовували? Ну, перше, було лікування з гастроентерологом, використовувалось планово АХТ, тобто проти хелікобактера проходили терапію, та обов'язково з препаратом, як симбіотична добавка Казезана, це для відновлення кишкової мікрофлори. Другий препарат – це так званий оригінальний гістаблок.
Що це таке? Тут дуже цікаво. Це препарат, в якому поєднується кверцетин та бромеляйн. Саме головне – це тут речовина у вигляді кверцетину, тому що даний препарат, він буде регулювати рівень гістаміну в крові, тобто він буде його поступово знижувати. Так, це добавка, яка використовувалась. Відповідно, тут 23 екстракти лікарських рослин, 31 штам пробіотичних мікроорганізмів. І саме даний препарат, ми потім побачимо аналіз після, він нам повністю відновив кишкову мікрофлору. І далі паралельно використовувалась біорегуляційна терапія, тобто так званий біорегуляційний метод з використанням препаратами Хель. Для чого вони використовувалися? Щоб пришвидшити клінічний результат, отримати довготривалу стійку ремісію та, відповідно, максимально швидко прибрати центрофаціальне запалення. Використовувались три методики – мезотерапевтична, акупунктурна та внутрішньом'язева. Які препарати були? Траумель – це препарат, який напряму буде знижувати те, що ми казали, запалення та чинити репаративну дію. Далі, ехінацея композитум – це як імуномодулюючий препарат, а в даному випадку він використовувався як протизапальний препарат. А далі геперкомпозитум хель – це взагалі було для підтримання і печінки, і жовчновивідних шляхів, і на тлі взагалі основної терапії обов'язково він використовувався. Далі мукоза композитум, даний препарат – це дуже активний регенерант, тобто він підсилює регенерацію, він теж має протизапальні властивості, і, відповідно, це все в сукупності дало дуже гарний результат. Далі був убіхінон композитум. Даний препарат, він активізує та регулює ферментні системи організму та, відповідно, має дезінтоксикаційну дію та, саме головне, антиоксидантну дію, тобто нема пошкодження клітин, і, відповідно, в нас буде дуже активно йти протизапальна дія і регенеративна. Та потім кутіс композитум – це класичний препарат саме дерматології, він використовувався для відновлення функцій шкіри, і загалом він показаний при різних хронічних дерматозах. Там себорея, екзема, наприклад, можуть бути навіть і пролежні, при нейродермітах, це ж дуже активно використовується. Топічно використовували, саме головне, це внизу написаний препарат Солантра, це оригінальний препарат, діюча речовина івермектин. Наразі в світі це є золотим стандартом лікування розації, саме використання івермектину. Він має дві дії. Перше, він протипаразитарний, тому що розація в такій формі, вона асоційована з демодексом.
А друге – це протизапальна. І саме при довготривалому використанні воно буде теж пригнічувати запалення в тканинах. Мінімальний курс лікування 3 місяці. А далі метрогіл гель, який був вранці, тому що теж антибіотик метронідазол, він входить в протокол лікування або демодекозу, або захворювань, які з ними асоційовані. Ну і гель для вмивання для чутливої шкіри. Тепер, що ми бачимо після? Перше, діаміноксидаза 41,05 замість 8,7, ніж було на початку. І це я хочу акцентувати увагу, що загалом є замісна терапія діаміноксидазою, коли людина приймає цей фермент, але тут ми це не використовували. Тобто діаміноксидаза, вона піднялась самостійно, коли ми прибрали запалення в кишківнику, коли, ну і взагалі в ЖКТ, коли вирівнявся мікробіом, так, кверцетин знизив нам гістамін. І, відповідно, це все в сукупності дало дуже гарний результат по відновленню діаміноксидази. Ну, хелікобактер АХТ пройшло успішно і, відповідно, повністю відновилась мікрофлора кишківника. І це результат після. Тобто на третій тиждень та на шостий тиждень лікування. Тобто всього на шостий тиждень, враховуючи, що лікування розацеа взагалі займає мінімум 3 місяці. І наскільки швидко можна досягти клінічно гарного результату, підходячи до проблеми комплексно. І, відповідно, ми бачимо дуже гарний результат вже на виході. Ну і хочу підсумувати свою доповідь. Це моя найулюбленіша сентенція взагалі з латині, від зовнішнього до внутрішнього, ab exterioribus ad interiora. Тобто все починається все ж таки з загального і приходимо ми до дрібниці, в яких і криється основна проблема. Тобто від загальної якоїсь зовнішньої проблеми, тому що шкіра – це лише дзеркало багатьох процесів саме системних, саме до внутрішніх. І саме там буде відповідь в багатьох все ж таки дерматологічних захворювань. Так, дякую за увагу.